Это не тот хлеб, который...
Слава Богу вам, чи ви раді нам, ой, чи раді, чи не раді, слава Богу вам.
Високодостойна і поважна весільна громадо, з низьким поклоном вас вітаєм. І в господу нашу, на обряд весільний, на звичай наш Богом благословенний, всіх вас сердечно запрошуємо. Дорогим гостям наше шанування по першому. Дорогим гостям наше шанування по другому. Дорогим гостям наше шанування по третьому.
Слава Богу вам, дуже раді вам. Слава Богу, слава Богу, дуже раді вам. Гості наші милі, гості дорогі, дякуємо вас, що до нас прибули. Дорогих гостей будемо просити хліб від нас прийняти, до хати ступити. Хліб від нас прийняти, наше пригощання, найдорожчим гостям наше шанування.
Я вже взяв там десь.
За столи укрились хлібом, сіллю, радісно усміхається наш дім.
На обряд весільний щиро просим, побажайте щастя молодим. Просили мама, просили тато, і ми вас просимо до нас на весілля.
Як свідчення нашої високої шани і поваги, дозвольте нам, дорогі гості, ваші груди весільними віночками уквітчати, букетиками, щоб Господь Бог дозволив нам в мирі і любові наш обряд розпочати, а ви щоб почували себе на ньому дорогими гостями. І не тільки дорогими гостями, а й учасниками того дійства. А як переступите наш поріг, то почувайтеся як вдома, бо ви не в гостях, а ви в нас вдома. Запрошуємо вас сюди.
Яструбича загриміло, яструбича трісло, ой, поїхав молодий, молодий по крісло. Як приїхав на базар, то став питати, як я тобі, моя мила, крісло купувати.
Пам'ятайте, що шлюб то є дуже серйозно і то є назавжди. То велика відповідальність перед Господом Богом, одне перед одним і, звичайно, перед громадою, бо всі ми бажаємо вам щастя, хочемо, щоб ви створили гарну українську пару. Ну, але я б з вами ще тако довго поговорив, але мушу поспішати, бо в мене ще є дуже багато громадських справ. А якщо громада довірила, то її довірою не можна зловживати. От ви з часом, ви порядні, гарні, розумні молоді люди, і вас колись оберуть громада на якусь посаду, то пам'ятайте, що краще своїм поступися, краще, як то кажуть, зі шкіри вилізь, но виконайте громадське доручення. Тому вибачайте, мушу поспішати.
Не забудьте про наше прохання.
Та хіба про таке забуде?
Чуєш? Вже зовсім скоро весь світ буде знати, що ти навіки моя. І я зможу тобі хустку подарувати. Зоре моя ясноокая.
Нехай почує небо і земля, що ми удвох, що ми разом. І я тобі зможу вишивану сорочку подарувати, яку з таким трепетом для тебе мережила.
Одарко, а чи чули ви новину? І чи знаєте, що сьогодні знов на вечорницях буде?
Ой, та я, знаєш, завжди вже хата моя до вечорниць готова, бо я вже так звикла, що то в моїй хаті, то завжди вечорниці, то стільки людей збирається. Я завжди готова.
А, то ви вже все знаєте.
А молоді, молоді, та дай їм Боже здоров'ячка, нехай живуть у любові та злагоді.
А чи хоч пам'ятаєте, що сьогодні знов вечорниці у вашій хаті?
Ой, я б забула. То ще й Галюня прийде нового танцю вчити. То хіба таке забудеш? Ну, та що ти? Ой, так, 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 так.
А де це ви були з цим кошиком? Скажіть, а...
Ой.
Покажіть, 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 що ви там?
Та нічого я це. Ото повертаюся з Кристинополя з базару. Була, сир і сметану продавала, але знаєте, ті кристинопольські панянки, як почнуть той сир з тою сметаною пробувати, і почнуть тими варгами відсмакувати, то сметана кисла, то солодка, то сир твердий, то ще якийсь там, та поки спродасиш, то вже й немає часу ходити і собі щось купляти.
Ой, то ви таки, напевне, таки гарно спродалися.
Та все спродалася, та нічого, Та нічого, я ж тобі кажу, старалася, але не вийшло часу на себе.
ще щось прикупили.
Отже, спішила, думаю, та прийдуть на вечорниці. І дуже я вже таки спішила, дуже-дуже.
То добре, то я вже йду. Добру новину гарно розносити
далі. Ой, сорока цокотуха, та йди вже, іди, іди.
Ой, чує моє серце, що вже щось собі та й прикупила. Інакше би не трималася за той кошик, як циган за точило. Нічого, до вечора недалеко. Побачимо.
Ледве спеткалася. То як причепиться: де була, скажи, і що купила, покажи. Ото такого, я не знаю. Але ж то я б не була я, якби я від неї не відхрестилася. Тож Богу дякувати. Ой, а я вам скажу. У нас сьогодні на вечорницях і староста буде. Вже давно такого не було, щоб на вечорницях вінчальну пару оголошували. Уявляєте? Ой, давно вже не було. А ще Галюня прийде, буде нас нового танцю вчити. Ви знаєте, я вам скажу, Боже, як то вийде мода на ті танці, то я не знаю, що з тим поробити. Молодим добре, на весіллі, на вечорницях, а я вдома біля печі з кочергою таки та попробую. Як же ж то там Галюня якось там, ага, там, да, чи то з правої, чи то з лівої. Та-та-та-та, да. Ну, лишимо це Галюні. Ну, а зараз, якщо вечорниці, то вечорниці. Ласкаво просимо вас до нас.
Маю я честь говорити, Матвія і Софійку весільною парою оголосити. Попрошу молодих, вінчальна пара, попросимо їх на середину. Владою, даною мені Господом Богом і всечесною громадою, оголошую вас вінчальною парою. Запрошуємо молодих до першого танцю.
Милая, серденько милая, нема в світі пари, як ти молодая. Нема в світі пари, як ти молодая. Поклонися низько громаді по першому. Нехай повниться рід твій, як повниться хліб той святий у тій діжці. В добрі, в достатку піднімайся, як те місиво хлібне, що в тій діжці, силою набирається.
Звідси гора, звідси гора, всередині молода. Подивіться, люди добрі, яка файна молода.
Милая, серденько милая, нема в світі пари, як ти молодая. Нема в світі пари, як ти молодая. Поклонися низько громаді по першому. Нехай повниться рід твій, як повниться хліб той святий у тій діжці. В добрі, в достатку піднімайся, як те місиво хлібне, що в тій діжці, силою набирається.
Звідси гора, звідси гора, всередині молода. Подивіться, люди добрі, яка файна молода.
Щасливо!
А зверха ніхто не їде. А зверха ніхто на конях не їде.
Всьо, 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 всьо.
Марша, музики!
Раз.
Дарую вам поросятко, як символ достатку, як символ сили козацької, щоб сало з хлібом святим завжди у вас на столі було. І праця ваша вам в радість була.
Дарую вам, молодята, звірятко біленьке, щоб вам родились діточки дрібненькі, як на небі зірочок, тільки в дім вам діточок. А те звірятко, щоб дитятко любило і травичку йому носили.
Кобилу зупини!
На молодят ти подивись! Буду я їх вінчувати, щастя і добра бажати. Щоби мала на чому возити чоловіка з буфету. Ну, а молодому подарую желізний замок, щоб ти більше не дивився на дівок. Ну, за те вінчування прошу мене вшанувати, прошу мені якийсь келишок горілочки дати.
Дарую вам, молодята, гиндика пузатого, щоб ваша доля була крилатою, щоб ви жили в любові, в добрі, в любові і при доброму здоров'ї.
Дякую.
Дивіться, яку козу виростив вдома. І вам дарую. О, щоб вам все велося, молочко мали.
І щоб дядько на весілля йому було
Та налий йому, налий, він запорожець.
Вівні, дивіться, які має.
А то точно коза, то часом не цапок?
А каралі, дивіться, які червоні. А вівні, ой, і вівні має.
Ну, бач, я трохи вже не Окулярів забув.
Сам ростив. Маленько
Я тобі вірю, козаче, я тобі вірю. Ходи, кізонько, ходи. Ходи, кізонько маленька, ходи, ходи, моя файна, ходи.
Доля стелилась рівненько, як це полотно гарненьке.
Дякую.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! О, то у вас тут весільна церемонія?
Так, так.
Просто хотіла, вибачте, що я без запрошення, хотіла запитатися, мій цапок цілий день пасся біля вашої огорожі і немає. Думаю, може, ви бачили?
То цапок,
Ну, то вашого цапка запорожця. А він мені казав, що коза, ще й коралі показував, вим'я там десь люди.
А я ходжу, а я шукаю. Але знаєте, що я вам скажу? Молодій сім'ї на новій господарці багато що знадобиться, то нехай же їм буде на розплодок, нехай їм ведеться.
Танцюємо і співаємо, все народ.
Прошу, коровай, шматочки різати, молодятам пригощати своїх гостей.
Дуже дякую нашим гостям, литовцям, котрі зібрали нас всіх тут. Бо відверто ми, власне, під ваш візит планували це наше дійство і, власне, весільну частину ви одні з перших, хто дивитеся, тому що етнографічні дійства до різних свят і до дуже різних подій ми тут проводимо. Нехай натхнення не залишає, нехай здоров'я не підводить, бо нам твоє натхнення і твоє здоров'я дуже потрібно.
Це Панівецького району віце-мер.
Yra toks posakis, kad ne visiem reikia lipti į kalną.
Є така казка или пословиця, що не всім треба лізти в гори.
Užtenka užlipti vienam ir viską pamatyti.
Хватить залізти одному і все побачить.
Bet tas vienas gali nulipęs visiem viską pasakyti.
Той один, що залізе, і все побачить, і всім спуститься і розкаже.
Mes esam tokie.
Ми є такі.
Mūsų delegacija
Наша делегація
ir padarys. Mes matėm jūsų akis.
Ми бачимо ваші очі.
Mes matėm jūsų skausmą.
Бачимо ваші боляче.
Mes matėm jūsų troškimą.
Жажду, як кажуть, бачимо.
Laisvei.
Волі.
Tai yra nepakartojama.
Це є неповторно.
Mes taip pat laisvės taip pat troškome.
Ми також, Ми також цього хочемо.
Mes laisvę pasiėmėm dainuodami.
Ми волю взяли, співаючи.
O jum reikia imti ginklą.
А вам треба брати зброю.
Šitą žvėrį kitaip negalima nugalėti.
Бо такого звіра не можна побороти піснями.
І з пісні. Tai jūs padarėte.
Ви це робите.
Mes nepadedam kariauti.
Ми не допомагаємо воювати.
Nu, mes padedam, kuo tik galim.
Ми допомагаємо тим, чим можемо, і будемо допомагати.
Būkite visada stiprūs.
Будьте завжди сильними.
Nes mes su jumis.
Бо ми з вами.
Слава Україні!
Ми вражені тим, що робиться в нас в Ястребичах. Насправді, я говорю «в нас», бо ми всі спільно дотичні до однієї мети. У нас є одна зараз мета, мета перемога, це однозначно. І то, що пан Григорій говорив про нашу культуру, так, якщо в нас не буде своєї культури, нам нема що захищати, і це правда. Я сьогодні від нас усіх, напевно, і від наших литовських друзів буду дякувати Марії за отаку Креативну, сучасну, класну ідею. Воно зворушує, воно тримає. Я впевнений, ті, хто тут вперше, хто ще ніколи тут не був, відчують, проникнуться цією атмосферою і назавжди запам'ятають, їх же буде тягнути в гніздо яструба. Я прошу вас, друзі, оплесками привітати її, бо це її неймовірні зусилля. Це вона робить своїм розумом, своїми руками, своєю фантазією і всім тим, і завдячуючи тільки їй. Ми, громада наша, підписала угоду з панівежськими друзями. Це завдячуючи лише їй.